Я зараз знаходжусь в Україні, мене сила Великої Ма звузила на рівні духовної структури до берегині України. Я всім своїм тілом знаходжуся в Україні, тілом розширилася до її кордонів, і тому найбільшу кількість своїх знань, найбільшу кількість своєї уваги, найбільшу кількість своєї енергії я приділяю темі, яка зараз змінює світ, тому що Україна зараз змінює світ. Тому в певній мірі українське, Україна доречно чути як трансформаційне, але деякі люди не здатні це сприймати свідомо, що Україна українське зараз доречно сприймати як трансформаційне, як те, що приводить до переродження, те, що народжує нову цивілізацію людства, тому що деякі незрілі і гординою травмовані свідомості людей сприймають це як надмінність, як якусь зверхність, як якусь, що ви себе возомнили і так далі.